Понад дві тисячі доларів за перехід на третій курс. Співробітники ес бе у та прокуратури затримали одного з посадовців Івано-Франківського медуніверситету, який вимагав хабар у студента з Індії. Заступника декана, асистента кафедри патанатомії цього вишу спіймали на гарячому при передачі першої суми неправомірної вигоди у розмірі однієї тисячі доларів. Деталі справи слідчі поки не розголошують. Відомо, що студент-іноземець проблем з навчанням не мав, а про факт вимагання хабаря повідомив силовикам особисто. Наразі посадовцю з медуніверситету оголошено підозру. Також відомо, що його госпіталізували в одну з лікарень міста з недугою серця.
Згідно е, змін, які внесені всі, які вступили в законну силу в січні поточного року, до осіб, які вчинили корупційні злочини, не дозволяється застосування статті шістдесят дев'ятої, що говорить про е, пом'якшення відповідальності, та статті сімдесят п'ятої звільнення від відбування покарання з випробуванням. Тобто у випадку доведення вини особи у вчиненні злочину, їй загрожує реальне позбавлення волі.
За факт корупції посадовцю медвишу загрожує позбавлення волі терміном від п'яти до десяти років. Також санкція передбачає заборону займати певні посади на час до трьох років. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.